Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на каналі Focus Crypto. Сьогодні маємо гарні новини для ринку. JeromePowell, голова Федеральної резервної системи США, неабияк підбадьорив інвесторів. Його виступ справив справжній ефект на фінансові ринки. Bitcoin упевнено тримається вище позначки у сто п'ятнадцять тисяч доларів. Ефір знову піднявся до чотирьох тисяч вісімсот доларів і навіть встановив локальний максимум на біржі Binance. Атмосфера знову наповнилася позитивом, і це чітко видно. Трейдери та інвестори кинулися викуповувати ринок, ніби все знову чудово і ніяких ризиків немає. Але ми з вами розуміємо, ринок – це не лише емоції, а й конкретна аналітика. Тому сьогодні ми детально розберемо. Перше, що саме сказав Павел і чому його слова стали настільки важливими. Друге, як це може вплинути на криптовалюти у найближчому майбутньому. Третє, які альткоїни мають шанс вирости найбільше на поточному імпульсі. Тож вмощуйтеся зручніше, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto, поставте лайк цьому відео, а ми починаємо. Що сказав Павел і чому це важливо? Зі слів Джерома Павела, нинішня грошово-кредитна політика ФРС залишається жорсткою, а це означає, що процентні ставки тримаються на високому рівні, аби стримати інфляцію. У перекладі на просту мову, кредити у США залишаються дорогими, компаніям складніше брати позики, а звичайним американцям отримувати дешеве фінансування. Це має охолоджувати економіку і зменшувати інфляційний тиск. Але тут є нюанс. Свіжі економічні дані показують, що ситуація дуже неоднозначна. З одного боку, є ризик нового стрибка цін, наприклад, через тарифи та додаткові витрати, які можуть створити затяжну інфляцію. З іншого боку, ринок праці поступово втрачає силу. Все більше компаній скорочують персонал і зростає ймовірність підвищення рівня безробіття. Для ФРС це справжній виклик. Вони не можуть допустити масових звільнень, але й не можуть закривати очі на інфляцію. Якщо перегнути палицю з високими ставками, економіка може просто задихнутися. Якщо ж занадто швидко знизити ставку, отримаємо нову хвилю інфляції. І от тут головне питання: що ж робити? Чи тримати ставку високою через страх інфляції, чи все ж підтримати економіку і зберегти робочі місця? До речі, у моєму телеграм-каналі кілька днів тому я вже показував цікаву статистику. Рівень банкрутств у США цього року вже перевищив показники ковідного дві тисячі двадцятого. Це дуже тривожний сигнал.
Павел не може ігнорувати такі дані, тому подавайте заявку, посилання під відео. Саме тому на конференції в JacksonHole він зробив важливу заяву. Якщо ситуація з ринком праці й далі погіршуватиметься, у вересні можливе зниження ставки. Ключовий момент тут – звіт по безробіттю, який вийде п'ятого вересня. До цього дня ринок може зберігати позитивні очікування і навіть рухатися вгору. Але, друзі, пам'ятайте, будь-які новини можуть як додати ривка, так і моментально охолодити ринок. І ще один цікавий момент. Дональд Трамп уже встиг висловити свою думку. Мовляв, ФРС та Павел мали б одразу знизити ставку на три відсотки. Але ми з вами розуміємо, що це абсолютно нереалістично. Такого різкого кроку Павел точно не зробить. Реакція ринку. Попри все, саме виступ Павела повернув ринку надію. Ймовірність зниження ставки у вересні зросла до дев'яноста одного відсотка. Для порівняння, ще на початку місяця очікування були подібні, але потім вони різко впали до сімдесят один відсоток, і Bitcoin одразу відкотився до рівня сто дванадцять тисяч. Зараз ми знову бачимо повернення оптимізму, і ринок почав оживати. Якщо подивитися на графік Bitcoin, можна помітити відбиття від денного ордер-блоку. Це означає, що покупець реально увійшов у гру. Звичайно, зарано говорити про новий історичний максимум, але для початку важливо закріпитися вище ста вісімнадцяти тисяч п'ятсот доларів. На чотиригодинному таймфреймі видно багато шортових ордерів, які досі тиснуть на ціну. Пробити їх швидко буде складно. Хіба що ми отримаємо підтвердження новин про зниження ставки, ось тоді це може стати потужним драйвером для ринку. Перспективи найближчим часом. У короткостроковій перспективі навряд чи варто очікувати різкого стрибка до нового ей ті ей, адже для цього потрібні величезні обсяги. Але ми точно отримаємо сильну волатильність, адже попереду важливі новини. Якщо вони виявляться позитивними, то новий максимум по Bitcoin може настати значно швидше, ніж багато хто очікує. Але не будемо зупинятися лише на Bitcoin. Давайте поговоримо про ефір та альткоїни, бо там зараз теж багато цікавого. Ефір і прогнози.
Почнемо з ефіру. Вітаю всіх із новим історичним максимумом. Хай поки тільки на Binance, але ми вже майже на позначці п'ять тисяч доларів. І багато хто впевнений, що це лише початок. Артур Хейс, колишній C E O біржі BitMEX, вже відкрито заявив, що активно скуповує ефі і прогнозує ціну на рівні двадцяти тисяч доларів у перспективі. Подібні прогнози вже нікого не дивують, бо кожен другий інфлюенсер кричить про десять-п'ятнадцять тисяч. Але факт залишається фактом. Настрій на ринку по ефіру зараз максимально бичачий. І що цікаво, разом із E T H N S і починають рухатися й інші альткоїни. Топ три альткоїни з потенціалом. Ми виділили три токени, які, на нашу думку, мають гарний потенціал зростання. Перший – Arbitrum A R B. Це одна з найвідоміших L два мереж. Багато хто отримав її airdrop, ще більше користувалося екосистемою. Сьогодні T V L мережі перевищує три мільярди доларів, а кількість активних користувачів сягає близько трьохсот сімдесяти дев'яти тисяч щодня. Це колосальний показник. Найближча ціль по A R B – один цілих дві десятих долара, і вона виглядає цілком реальною. Другий токен Lido D O, Lido D A O. Це головний протокол ліквідного стейкінгу E T H. Його T V L перевищує сорок два мільярди доларів. Просто космос. У довгостроковій перспективі, з урахуванням того, що стейкінг в екосистемі Ethereum тільки зростає, токен L D O має всі шанси перевищити десять доларів. Третій токен E N A, Ethena. Цей проект випускає синтетичний долар U S D, забезпечений E T H та іншими активами. Стабільність курсу підтримується дельта-хеджуванням через деривативи. Це робить проект надзвичайно цікавим, особливо під час BullRun. Потенціал токена чотири дачес і дачі чати ночитинцо тоте до чотири до п'яти кратних. Висновки. Тому, друзі, важливо зараз не лише дивитися на Bitcoin чи ефір, а й звертати увагу на перспективні альткоїни. Саме вони можуть показати набагато більший відсотковий приріст у найближчі місяці. Не забувайте, у моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше аналітики, корисних матеріалів та як заробити кошти на крипті. Посилання є в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь. З вами був ваш FocusCrypto. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.